Уяви, що ти щойно прокинувся. Глибоко позіхни. Ах, і нявкни. Ти потягни руки, ноги, спинку повільно, наче котик. Потягнувся, відчуваєш, як тягнуться твої м'язи. Тягнуться, тягнуться і розслаблюються. Тягнуться, тягнуться і розслабся. Відчуй легкість. Твоє тіло розслабилося, ручки, ніжки. У спокої. Вони готові до того, щоб починати активно рухатися, цікавитися світом, вчитися новому. Посміхнись і знову перетворись на хлопчика чи дівчинку.